Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення винесла припис, тобто попередження організації «Всі разом» за конкретну публікацію на нашому сайті. І це попередження також містить вимогу усунути так зване правопорушення, тобто видалити публікацію. Про що йдеться, яка це публікація, чому Нацрада ухвалила таке рішення і що ми думаємо з цього приводу, якими є дії організації «Всі разом». Про це в цьому відео детальніше. Отже, на початку дві тисячі двадцять четвертого року у січні на сайті «Всі разом крапка ю а» була опублікована стаття жанр аналітичної журналістики, яка називається «ЛГБТ-рух та педофілія. Історичний зв'язок». Зазначена публікація містить достовірні, підтверджені відомості з посиланнями на першоджерела, в яких зазначено і описується історичний зв'язок між ел ге бе те-групами і ідеєю легалізації педофілії, легалізації і фактично зниження так званого віку згоди, тобто віку згоди для вступу у сексуальні стосунки між дорослими чоловіками і неповнолітніми дітьми-хлопчиками. В даній публікації ми проаналізували комплекс фактів з посиланнями на першоджерела. Безпосередньо йшлося серед іншого про такого відомого ел ге бе те-активіста сімдесятих років і аж до, до наших часів. Він помер буквально кілька років тому, про Девіда Торстеда, який публічно все своє життя займався ел ге бе те-активізмом, і він безпосередньо в тому числі виступав за зниження віку згоди, за унормування сексуальних стосунків між дорослими чоловіками і неповнолітніми хлопчиками. Більше того, ним була створена і очолювалася багато років організація, яка називається North American Man Boy Love Association. Її називають Північно-Американська асоціація бойлаверів, тобто, ну, очевидно, з назви. І, зокрема, в, на сайті цієї організації під авторством цього ж Девіда Торстеда є багато публікацій. Зокрема, одна з публікацій так і називається «Педерастія і гомосексуальність». Pederasty and Homosexuality. Це я цитую назву цієї статті. І в тій статті так і написано, цитую в перекладі на українську, тема кохання між чоловіками та хлопцями перетинає гей-рух з кінця дев'ятнадцятого століття. Тобто він навіть стверджує, що це понад сто років цим ідеям. Педерастія, саме таке слово він застосовує, тобто любов між чоловіком і підлітком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Педерастія є основною формою, яку чоловічий гомосексуалізм набув у всій західній цивілізації. Кінець цитати, стверджує провідний, відомий дуже ел ге бе те-активіст Девід Торстед.
Отже, про ці відомості і інші йшлося і йдеться в статті на сайті організації «Всі разом» ЛГБТ-рух та педофілія. Історичний зв'язок. Проте ми знаємо, і це загальновідомо, що ел ге бе те-активісти і оце це середовище і угрупування, вони, скажімо так, дуже боляче реагують на будь-які публічні відомості і оприлюднення конкретних фактів, які свідчать про тісний зв'язок між педофілією і гомосексуальними групами і спільнотами. Тому, звісно, і ця інформація, вона стала певною, певною мірою проблемою для українських гомосексуалістів, і один з них подав скаргу у Нацраду на цю публікацію. Ну, а на наш подив, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення прям аж поспішилася, забігалася е, перейматися цією темою і якось чомусь всерйоз сприйняла цю скаргу і запросили організацію «Всі разом» на своє засідання для розгляду цього питання. В першому запрошенні на засідання нам навіть не поінформували, який предмет, яке питання розглядається стосовно організації «Всі разом». Тоді ми попросили уточнити питання і перенести засідання по нашому питанню. І в наступному листі запрошення вже Нацрада поінформувала, що от є там така-то скарга на таку-то публікацію, і тому буде розглядатися питання винесення припису, тобто попередження. Ми прийшли на засідання, я, а також юрист-адвокат Олександр Храпач, на засідання Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Було багато питань в порядку денному і, зокрема, наше питання. Член Національної ради Максим Онопрієнко підготував проєкт рішення, і він його зачитав. Це рішення передбачало констатацію, фіксацію факту правопорушення, як стверджує Нацрада, і, відповідно, винесення припису. Є закон про медіа, передбачає таку санкцію, яка таки називається припис, ну, тобто це попередження таке. І отже, Максим Онопрієнко запропонував такий проєкт рішення винести припис організації «Всі разом». Нам лише формально була надана можливість озвучити свою позицію. Звісно, ми її озвучили, що ми не погоджуємося з таким рішенням, але нам не надали можливості повноцінно і аргументовано захистити нашу позицію. І Національна рада за поданням члена, свого члена Максима Онопрієнка проголосувала відповідне рішення сьомого березня, і нам, організації «Всі разом», винесено припис. Нацрада посилається на пункт три частини першої статті тридцять шість Закону України, де написано таке, що на території України в медіа забороняється поширювати висловлювання, що підбурюють до дискримінації чи утисків е, груп осіб за ознакою сексуальної орієнтації. Тобто, таким чином, Національна рада і її члени вважають, що сам факт публікації достовірних відомостей про поширені ідеї легалайзу педофілії, унормування педофілії серед ел ге бе те-спільнот, от сам факт публікації цих достовірних відомостей з посиланням на перші джерела, з посиланням на прямі цитати і пряму мову самих ел ге бе те-активістів, от що оприлюднення цих загальновідомих відомостей є підбурюванням до дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації. От так парадоксально вважає Національна рада. Звісно, нас певною мірою здивував навіть сам факт що того, що Національна рада проводить засідання щодо публікації, яка написана за всіма стандартами об'єктивної журналістики з посилання на першоджерела. Тобто навіть сам факт розгляду цього питання на засіданні на Нацраді він викликав подив. Тому, а тим більше рішення щодо винесення припису організації «Всі разом» за такими надуманими приводами і підставами, звісно, вони, ну, скажімо так, шокують і дивують. Звісно, що ми не погоджуємося з цим рішенням, ми про це заявили на засіданні сьомого березня. І чотирнадцятого березня організація «Всі разом» подала судовий позов до Київського окружного адміністративного суду. І ми через судовий позов вимагаємо скасувати рішення, вказане і описане мною, рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. В цьому позові до Національної ради ми виклали ґрунтовно, детально і розлого практику українського законодавства, практику міжнародного права, в тому числі рішень Європейського суду з прав людини Є С П Л. Також ми звернули на очевидні речі щодо стандартів журналістики. Ми повідомили, що сам факт публікації достовірних відомостей з посиланнями на першоджерела, а також оціночних суджень не може вважатися порушенням закону, а вже тим більше підбурюванням до якоїсь там дискримінації, зокрема за ознакою сексуальної орієнтації. Наш позов міститься на чотирнадцяти сторінках, і також до позову додаємо додатки різноманітні на дев'яносто двох сторінках. Відповідно, цей позов поданий вже до Київського окружного адміністративного суду. Станом на зараз вже обрано суддю шляхом відповідних процедур в суді, і ми наближаємося до підготовчого засідання і до засідань по суті.
Це надзвичайно важлива справа, бо дане рішення Нацради, цей припис за так звану дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації, є першим в історії України приписом за цією підставою згідно нового прийнятого в Україні закону про медіа. Подібний припис Національної ради, на нашу думку, є дискримінаційним і є протиправним. Більше того, він ризикує започаткувати прецедент, коли в Україні будуть закриватися, штрафуватися або в інший спосіб дискримінуватися всі медіаресурси, медіамайданчики, медіаплатформи, засоби масової інформації, які будуть публікувати будь-які відомості, навіть фактологічні, не кажучи вже про критичні оціночні судження, які говорять про аморальність або небезпечність пропаганди і поширення Л Г Б Т або одностатево-гомосексуальних практик, зокрема, в тому числі педофілія, гомосексуальна педофілія. Від подібних приписів потенційно може страждати, окрім засобів масової інформації, будь-які медіа, в тому числі офіційні сайти, зокрема, в тому числі церков, релігійних організацій, для яких ця тема є надзвичайно важливою і актуальною в світлі їхнього віровчиття і їхньої релігійної позиції і переконань. Також подібні приписи Національної ради складають значну загрозу свободі слова в Україні, не кажучи вже про свободу віросповідання, про що було зазначено вище. Отже, до цієї справи має бути прикута загальна увага, і ми будемо інформувати про процес, який відбувається, і запрошуємо вас вивчати це питання, поширювати цю інформацію і це відео, адже це стосується фундаментальних прав і свобод в Україні в цілому і безпосередньо прав і свобод громадських організацій, журналістів і безпосередньо свободи слова. Поширюйте це відео, ця тема є справжньо резонансною сьогодні в Україні. І ця тема потребує розголосу. Будемо інформувати про подальші кроки. Слідкуйте за ресурсами і за публікаціями організації «Всі разом». Підписуйтесь на наші платформи для того, щоб ви були достатньо оперативно поінформовані. Дякуємо за увагу.